Невеличка вправа, знову ж таки, на кольори. Зелений, це олівці, до речі, зелений олівець, помаранчевий олівець, червоний олівець і такий рожевий, скажімо. Він взагалі-то рожевий, просто колір такий в освітлення не супер рожевий, але він рожевий. Будь ласка, налаштовуйтесь на кожен колір за допомогою маятника, вашої руки, інтуїтивно, тілесно, кому що подобається, кому що хочеться опрацювати. Можете зробити паузу і над кожним кольором маятником провести. Я, як завжди, зараз все перетасую, перемішаю, заховаю, і ви маєте визначити, який це колір. Готові? Поїхали! Отже, колір обрано, він ось тут захований, налаштовуйтеся, використовуйте той інструмент, який вам зараз дуже хочеться. Можете зробити паузу, бо я зараз буду відкривати, що там за колір, який тут колір, який. Відкриваємо. Зелений. Зелений олівець. Які у вас результати? Чи все вийшло? Не забувайте, що ви можете робити різними інструментами і порівнювати результати. Удачі! Авах!